За останні 10 років на Дніпропетровщині зареєстрували 24 випадки захворювання на малярію. Новий випадок зафіксували й цьогоріч, розповіли в обласній військовій адміністрації.
На початку цього року в місті Дніпро зареєстрований випадок триденної малярії у хворого, який знаходився у відрядженні в ендемічній по малярії країні Африки у Мозамбіку. Захворів наприкінці грудня 2022 року. Звернувся за екстреною медичною допомогою на початку цього року і був госпіталізований в інфекційний стаціонар. На даний час, на цей період року, не є заразним для оточуючих людей. Малярія безпосередньо від хворої до здорової людини не передається.
Малярія передається через укус малярійних комарів. Разом із туберкульозом та СНІДом малярія увійшла до трійки небезпечних інфекцій. При несвоєчасному виявленні та лікуванні хвороба може призвести до смерті, додала Штепа. Серед симптомів – періодичне підвищення температури, підвищене потовиділення, озноб, головний біль, слабкість, біль у м'язах. Згодом у хворого збільшується печінка, селезінка, розвивається анемія. Лікарка порадила перед виїздом до країн Африки, Азії та Південної Америки проходити протималярійну терапію.
Всім громадянам, які прибули з ендемічних по малярії країн, обов'язково звертатися до лікаря при любому підвищенні температури тіла або ознобі, щоб своєчасно встановити діагноз, своєчасно виявити малярію і обов'язково проводити лабораторне дослідження. Це виявлення збудника при дослідженні крові на малярію у хворого.
Загалом заразитися малярією можна у 87 країнах світу.